Коли ви працюєте хендіменом, ви бачите, як влаштовані будинки, як побудовані ці будинки, які є конструктивні елементи. Вам дуже легко буде стати в майбутньому фліпером, та тою людиною, яка купує, ремонтує і перепродує нерухомість в Америці. Це зовсім інший рівень і зовсім інші гроші. Яка сума в день в Америці, в Сполучених Штатах вас би влаштувала? 50, 100, 200 доларів? Чи може 400 доларів в день вам було би достатньо? Ви готові спробувати працювати самі на себе в Америці? Я вам розкажу, як це зробити, і це зовсім доступно. Позаду мене це мій робочий вен. Я придбав його за останній рік для того, щоб мати можливість возити свої інструменти, які в мене з'являються щодня. Для кожної роботи я купляю новий інструмент, і тепер у мене вже моєї машини легкової мені вже недостатньо. Хто такий хендімен? Хендімен – це людина, яка надає послуги, допомогу людям у ремонті їхньої власності, такі як апартаменти, будинки, прибудинкової території. Скільки вони платять? Я беру по мінімальному прайсу, це 50 доларів в годину, якщо я працюю з клієнтом напряму. Де я беру заявки? Я маю одну хорошу компанію в США, яка надає безкоштовно заявки, і ви вже можете далі працювати з цими людьми, продавати їм свої послуги напряму. Як це відбувається? Приєднуйтеся до нас, до нашої спільноти, ми все розкажемо та покажемо. В Сполучених Штатах робота хендіменом дуже поширена. Хтось скаже, а як я буду працювати, як я щойно приїхав і в мене немає знань англійської мови? Я вам скажу так, що найбільше хейту я зустрічаю від наших україно- чи російськомовних представників із пострадянського Союзу. Найбільше хейту. Всі кажуть, ти не зможеш, тобі буде дуже важко. Як ти будеш працювати? Я вам скажу дуже просто. Є translator. І я ще ні одного американця я не зустрів, який би мені якось висловив своє невдоволення тим, що моя англійська не є ідеальна. Можна використовувати звичайний телефон-транслейтер. Ви собі берете, перекладаєте, кажете: "Sorry, my English is not perfect, I am here only 3 months", наприклад, так, там, чи там one month, I try to earn money, I work hard to improve my English і так далі. Ви пояснюєте людині, що ви намагаєтеся комунікувати з нею. І це люди поважають. Поважають, тому що вони всі тут емігранти, вони всі оці люди, які сюди приїхали, вони жоден Жоден фактично тут не має іншого коріння, як їхні батьки приїхали, чи вони приїхали сюди, і вони тут працюють, вивчають англійську мову. Так, звичайно, що вам буде дуже важко в перші часи, але це в цілому все робиться і все цілком доступно. Тому не бійтеся того, працювати напряму з американцями. Це дає вам надзвичайно великий, надзвичайно великий досвід у спілкуванні з нейтівами, так? Ви будете розуміти їх краще, ви будете чути їхній діалект, розрізняти слова, ви будете розмовляти, ваш мозок буде більш працювати, ніж ви будете працювати в українській бригаді чи російській бригаді, наприклад, чи там працювати на якомусь заводі, де працюють одні мексиканці. Тут ви маєте надзвичайну можливість вивчати англійську мову прямо на роботі. Прямо на роботі. І це дуже великий плюс, я вважаю. Дуже важливе запитання на рахунок того, яку роботу ви можете виконувати, якщо ви тільки приїхали і у вас немає навиків роботи руками. Я вам скажу так. Напрямків безліч, такі як прибирання, клінінг. Це можуть робити практично всі жінки, які колись працювали, мали своє домогосподарство чи якусь квартиру. Вони вміють прибирати, витирати, користуватися миючими засобами. Також вони можуть, наприклад, жінки, так, я говорю про жінок зараз, мити, наприклад, там вікна, прибирати зовні. Це теж цілком доступно. Також можуть фарбувати стіни. Тут зовсім це не важко. Ви купляєте хороший інструмент собі, валики, витратні матеріали, фарбу і все. І ви можете пробувати. Можете попробувати пофарбувати спочатку свої апартаменти, в яких ви живете, одну стіну. Використати, наприклад, там скотч паперовий, відділити різні кольори, зробити, поекспериментувати. Це насправді дуже легко. І ви вже можете брати цю, це високооплачувана робота тут. І вона коштує набагато більше, ніж ви будете просто займатися клінінгом. Цілий день горбатитися і витирати там підлогу, плінтуса, мити санвузли і так далі. Де брати клієнтів? Де брати заявки в Америці? Як шукати їх? Все дуже просто. Тут є три великі агрегатори. Агрегатори, я їх назву так, які збирають заявки і потім перепродають їх або передають їх на виконання виконавцям, хендіменам або контракторам, що можна їх назвати, це якщо вже великі дуже проекти. Але, як правило, всі проекти маленькі, потрібно щось десь підфарбувати, підкрутити, десь встановити якісь полички чи, можливо, повішати якусь картину. Тобто це є проста робота. Але тут американці за це платять добрі гроші. Значить, де брати заявки? Перша програма дуже відома, це є Thumbtack.
Є курси там, як налаштувати, як користуватися. Особливий її нюанс, що вони продають потенційного клієнта, потенційного, який називається лід. Вони продають цього ліда кільком, трьом, чотирьом, п'ятьом виконавцям. Ті люди, які можуть зробити цю роботу. Після того вони знімають кошти з кожного виконавця за цього потенційного клієнта. І, наприклад, монтаж телевізора коштує цей потенційний клієнт 20 доларів. Вони знімають з п'ятьох чоловік 100 доларів, а хто перший домовився, той, коротше, домовився. Так? Тобто запропонував якийсь там нижчий прайс, чи там був швидше, чи швидше відповів. І далі ситуація наступна, що четверо людей заплатили за цього потенційного клієнта просто так. І бюджети в людей злітають дуже швидко. Тобто, наприклад, ви маєте бюджет 200 доларів на клієнтів. Із них відповіло вам тільки два, а тільки одну ви взяли заявку, і ви вже можете бути в нолі, тобто ви виконали цю заявку в ноль, або просто що навіть в мінусі. Тому з Thumbtack я би вам рекомендував знайомитися і його налаштовувати вже трошки пізніше, як ви зрозумієте специфіку роботи з американцями, з клієнтами і як їм продавати всі свої послуги. Це такий момент по Thumbtack. Наступний агрегатор — це є Tasker. Цей Tasker, він дозволяє вам, ну, теж отримати цього потенційного клієнта, з вас кошти не знімає, але ви виставляєте собі прайс, за який ви хочете працювати. Наприклад, від 19 там доларів в годину там, до 45 доларів в годину. Як кожна людина, вона шукає дешевший варіант. Відповідно, якщо ту саму роботу може виконати ваш конкурент за 25 доларів в годину, то звичайно, що американець найме цю людину за 25 доларів. І найважливіший момент, що після того, як ви, наприклад, домовилися з клієнтом про 2 години робочого часу, ви мали заробити 50 доларів, потратили паливо на те, щоб доїхати до цього клієнта, якісь, можливо, витратні матеріали. Після того ви... Так, я мушу пригальмувати. Після того, що відбувається далі? Коли ви кажете, що мені потрібен додатковий час, цей час буде коштувати теж гроші, ви вже не зможете передомовитися з ним на більший прайс. Ви не зможете передомовитися. Тобто, якщо ви вже працювали за 25 доларів, то ви і далі будете працювати за 25 доларів. Чи цей варіант робочий? Так, він робочий. Але заробітку тут буде набагато менше.
Це так собі. Але в будь-якому випадку, якщо ви напрацюєте якусь свою клієнтську базу, так, до вас будуть все одно теж люди звертатися і в майбутньому, і ви будете все одно працювати. Але цей прайс, він не може бути дуже високим, тому що людина знає, де шукати дешевих виконавців. Тобто ви впретеся в якусь планку, межу, і далі ви її просто не перескочите. Тому що вас піджимають в тому самому таскері індуси, мексиканці, які готові працювати за набагато дешевший прайс, і вони тішаться, що в них є та робота. Тому це момент із таскером. Ці всі запитання про досвід роботи хендіменів, в мене є група в Телеграмі, я ссылочку, посилання залишаю в описі до відео. Заходьте, приєднуйтеся, задавайте запитання. Хлопці, які вже працюють, вже почали свою роботу, вони поділяться своїм досвідом. Ми підкажемо вам свої нюанси, це все безкоштовно. Просто заходьте, питайтеся, приєднуйтеся, ми спілкуємося, ми допомагаємо, ми тільки раді, якщо ви зможете працювати. І третя програма. Та програма, яка мені найбільше до вподоби, я вам розкажу чому. По-перше, ця програма дає під час реєстрації і після виконання певних умов, вона дає $150 бонусу. І мені, і вам якісь кошти впадуть, якщо ви виконаєте 5 замовлень. Це я все детально опишу в описі до відео. Далі. Ця програма, вона має надзвичайно агресивну рекламу на американському радіо та телебаченні. Надзвичайно агресивна реклама. І тому, коли ви приходите до клієнта, який заплатив за годину вашої роботи цій програмі, цій компанії, наприклад, $100 за годину, вам компанія пропонує цю роботу приблизно там 35-40 доларів за годину, то у вас вже є величезний діапазон, куди можна торгуватися, якщо вам потрібен extra time. І ви тоді людині пропонуєте: дивися, я можу працювати, наприклад, тобі оцю роботу, часу просто недостатньо, ніхто не може розрахувати, скільки часу вам потрібно для виконання якоїсь роботи. Ну, якщо це проста робота повішати картину, так, це одне. Але якщо ви, наприклад, робите щось більш таке професійніше, так, фарбування стін, наприклад, так? Ну тут неможливо, тому що, можливо, треба два рази покрити, там, наприклад, поїхати якісь інструменти купити, чи витратні матеріали і так далі. Це все займає час. А ця програма тільки всього-навсього продає клієнтові 2 години вашого часу по $100. Вам платить по $40. Ви приїжджаєте, і що ви робите? Ви кажете, в мене час закінчився. Ми можемо працювати як? Є кілька варіантів, і розповідаєте їм про ці варіанти. І ви вже можете передомовитися з цим клієнтом уже за кращі, набагато кращі гроші.
Запитайтеся хлопців, які працюють уже теж у нас в групі в Телеграмі. Запитайтеся, як вони працюють, який їхній досвід. Вони вам все розкажуть, все покажуть. Це все безкоштовно. Що я маю з цього? Я маю бонус за вашу реєстрацію. Я вам говорю це відверто. Все, більше нічого я з вас не прошу, не беру. Якщо ви скористаєтеся моїм промокодом, я буду вам дуже вдячний. І це допоможе мені і надалі підтримувати цю групу і працювати з нею. Тому от така от інформація для вас. Як відбувається реєстрація і які умови? Самі прості умови. Вам потрібно мати SSN, вам потрібно мати рахунок в банку і бажано мати автомобіль. Але якщо ви будете працювати в якомусь великому місті в даунтауні, вам автомобіль, напевно, буде не потрібний. Але ви будете робити теж якісь прості роботи, які ви зможете інструмент з собою носити. Знову ж таки, дуже багато робіт, наприклад, монтаж телевізорів. Платять вони приблизно там 70-80 доларів за телевізор. Якщо цей монтаж є самостійний, тобто ви тільки один працюєте, ви можете отримати за монтаж телевізора і 120, і 140, і 160 доларів. Залежить від того, як ви цю заявку зловите в цій програмі. Там є список робіт, які постійно обновлюються, і люди їх вихватують звідти. Просто їх треба ловити. Після того, як ви зловили роботу, як далі працювати, все є в мене на каналі відео. Подивіться, будь ласка. Є відео про те, як зареєструватися, є відео, як працює програма, опис її функцій, як просто спілкуватися з клієнтом. Так, все є. Якщо вам щось не зрозуміло або у вас немає дуже багато часу це все вивчати, дивитися, заходьте до нас в групу в Telegram. Все розкажемо, все покажемо, підкажемо, навіть якщо ви візьмете якусь першу свою роботу і у вас будуть якісь труднощі. Просто ми вам допоможемо. Тому не соромтеся, заходьте. І потрібно будувати цю Америку, потрібно заробляти гроші. І саме головне, я працюю все життя сам на себе, я є підприємець. І я хотів би, щоб теж люди не йшли до когось в рабство, не йшли до когось на роботу там, і працювали від зорі до зорі. Ця можливість, ця робота дає вам таку можливість мати гнучкий графік. Немає у вас роботи, будь ласка, ви можете займатися своїми справами чи там працювати на іншій роботі. Або, наприклад, на основній роботі у вас є трошки вільного часу, ви можете взяти собі, зловити заявочку, поїхати і виконати. І ви побачите, що, можливо, ця Angi service, так, він вам дасть набагато більший потенціал і можливість розвитку. Можливість розвитку і руху далі. Тому зараз заходьте до нас в групу в Telegram, підписуйтеся на канал, реєструйтеся в програмі. Будьмо здорові!
І маленький бонус для тих, хто дивиться далі. Я зараз їду до мого клієнта, постійного клієнта, він російськомовний. Я спробую його запитатися, чи я можу підзняти там у нього вдома деякі відео по своїй роботі. Я доєднаю до цього відео і покажу, як відбувається робочий день, робочий процес у хендімена. Я не є пафосний там вчитель, та як тут багато дуже на Ютубі продають курси за те, що ви можете просто подивитися у нас і користуватися цією інформацією безкоштовно. Тобто для хендімена, щоб почати працювати хендіменом, потрібно просто мати інструмент, розуміти, як відбувається процес роботи, тобто як підійти до цієї роботи, з чого почати, що зробити. Знову ж таки, є YouTube, ви відкриваєте, пишете будь-який запит, наприклад, ремонт drywall, типу ремонт гіпсокартона, типу, все. І вам показується тисячі відео, як правильно поставити латку на цей гіпсокартон, який використовується тут у 99,9% будинків. Тут немає бетонних стін, так як у нас, тут немає такої штукатурки, тут є просто гіпсокартон. Ви можете так само піддивитися різні моменти, як правильно фарбувати, в яку сторону потрібно вести валик, наприклад, від вікна, перпендикулярно чи як. Тобто це все є. І це прості роботи. Це прості роботи, які доступні кожному. Але ця робота коштує гроші. І вже потім, як ви вже наб'єте собі руку, зрозумієте, як працювати собі з клієнтом, ви зможете брати більш дорожчі заявки, ви зможете брати більш дорожчі проекти, де за, наприклад, покраску цілого будинку люди платять там 4, 5, 7 тисяч доларів. Це нормально, це нормальні ціни тут. А посередники, які наймають вас же ж на роботу, і ви йдете працювати на якогось поляка, українця чи там росіянина, вони забирають цю маржу, а вам платять там копійки по 20 доларів в годину. А цей весь величезний кусок пирога дістається просто їм. Тому вибирайте свої пріоритети, як ви хочете працювати, чому ви хочете це працювати, ну і так далі. Саме головне, потрібно вірити в себе, потрібно вірити в свої можливості, тому що якщо ви не будете розвиватися, працювати в якусь сторону над покращенням своїх навиків, нічого не зміниться в вашому житті і нічого не буде. Ви можете піти працювати на DoorDash, ви можете піти працювати в Uber. Так, там буде гроші, там буде якийсь заробіток, буде кеш, але там немає потенціалу росту, там zero, там нуль росту, нуль кар'єрного росту. Тому що вся робота – це є цілий день сидячи в машині і тільки просто розвозити якісь товари чи там їду і все. Жодного спілкування, жодного потенціалу росту кар'єрного. Так, цього нічого немає. Ну і плюс нищити здоров'я. Тут, так, є робота, спілкування з нейтівами, Розвиток, ви вивчаєте постійно щось нове для себе. Тобто, наприклад, вивчили щось про електрику, отримали, зробили курси якісь, можете вже там собі, наприклад, займатися, якісь брати електричні проекти. Це тут дуже дорого коштує. Робота електрика ліцензованого коштує $140 година. Робота пламера ліцензованого коштує ще дорожче. Розумієте? Якщо ви отримаєте ліцензію в цьому напрямку, ви будете капітально мати серйозні гроші. Як отримати ліцензію? У нас в групі є чоловік, який записався на курси кондиціонерів, ремонту кондиціонерів, встановлення кондиціонерів і електрики. Заходьте, запитайтеся, я впевнений, він вам допоможе і підкаже, як буде проходити його навчання, як це все відбувається, і ви зможете отримати цей теж безцінний досвід. Теж люба робота, вивчаєте питання, як це робиться, і пробуєте. Я завжди приходжу до клієнта, я ніколи не кажу йому, так, я це зроблю 100%. Я йому кажу, ти знаєш, давай попробуємо. Я впевнений, що все буде гаразд. І я тоді починаю працювати. Якщо виникає якийсь дуже серйозний важливий момент, тоді так. Я тоді повідомляю клієнту, що ми стикнулися з якимись труднощами і, наприклад, я не можу закінчити цю роботу, тому що потрібен інший спеціаліст. Такий, наприклад, як ліцензований пламбер, тому що я, наприклад, не роблю сантехніку. І якщо я бачу, що моя робота дійшла до етапу, що потрібна робота сантехніка, я зупиняю свою роботу і повідомляю про це клієнта. Тому що, якщо, наприклад, електрика, це ще там якісь можуть бути нюанси, це тільки ви своїм життям ризикуєте фактично, так? Ну і там те, що будинок згорить клієнта. То пламбер, ви, наприклад, якщо працюєте в кондомініумі і у вас десь станеться якась протічка, тобто вода протече і зальє кілька поверхів, а там все картонне, блін, там вода тече аж до самого першого поверху, то це просто надзвичайно шалені гроші, надзвичайно шалені гроші, які будете покривати ви зі своєї кишені. Розумієте? Тобто це дуже велика відповідальність. Тому я таку роботу просто не беру. Хтось бере, хтось ризикує. Все на вашій відповідальності, все згідно ваших можливостей, вашого досвіду. Ви можете запропонувати американському клієнту свою якісну послугу. Будь ласка, вперед, працюйте, і все у вас буде супер. І якщо брати, наприклад, ще один момент, якщо брати ці заявки на Angi, ви можете також, наприклад, взяли заявку, подивилися, почитали її опис, і ви розумієте, можете ви зробити цю роботу чи не можете, який вам інструмент потрібно придбати для цієї роботи. Наприклад, повішати поличку, у вас є драбина? Немає драбини, значить ви дивитеся, як вам придбати драбину, тобто ви маєте мати з собою, ви дивитеся, як її привезти з собою. Чи, наприклад, вам потрібно там просверлити отвір в якомусь там бетонному driveway, наприклад, так, це в'їзд, типу, там, ну, змонтувати там якісь там перила чи конструкцію. Значить, ви розумієте, мені так, потрібно купити там, наприклад, drill bit и, тобто це сверла по бетону, сам перфоратор або, ну, щось, щоб я міг просверлити. І ви вже з тим інструментом їдете до клієнта.
Тобто ви вже маєте, або під час роботи, якщо ви розумієте, що вам щось треба докупити, ви просто йдете, кажете: "I need some to buy some instruments", і, коротше, чешете в Home Depot, докупляєте та і все. Ще один момент, який я хотів би додати. Коли ви працюєте хендіменом, ви бачите, як влаштовані будинки, як побудовані ці будинки, які є конструктивні елементи. Вам дуже легко буде стати в майбутньому фліпером, та тою людиною, яка купує, ремонтує і перепродує нерухомість в Америці. Це зовсім інший рівень і зовсім інші гроші. Але для того, щоб вас не обманули продавці, скажімо так, тобто чи там якийсь інспектор, який буде вам проводити цю інспекцію, щоб ви могли самі оцінити, наскільки вам буде потрібно вкластися матеріально і які роботи вам потрібно зробити. І знову ж таки, якщо ви навчитеся під час хендіменства якихось робіт, ви можете потім без проблем почати самі ремонтувати цю комерційну чи там, наприклад, там residential property, яку ви придбаєте собі для фліпінгу. Тобто ви будете бачити, як люди побудовані мають ці будинки, як вам треба їх пофарбувати, що замінити, там, поміняти вікно, наскільки це важко, в принципі. А насправді це все зовсім просто. Їхні будинки тут настільки прості в побудові, і їх дуже швидко вони будують, що це просто неймовірно. І такий досвід, який ви отримаєте під час хендіменства, дасть вам величезний багаж і старт в майбутньому, поштовх до розвитку. Тому це, я вважаю, теж величезним, величезним, як це, пріоритетом і перевагою, яку вам дає ця робота хендіменом. Робота драйвером і робота хендіменом. Драйвер я маю на увазі Uber driver, чи там DoorDash driver, чи handyman. Зважуйте, дивіться, вибирайте правильно.